Дали мені в ремонт ось такий повербанк на 10 тисяч мА. Проблема в ньому — відломане micro-USB гніздо, тобто немає змоги заряджати. Щоб його розібрати, треба зняти цю кришечку, що захищає екран, вона на защолках. Я вже зняв. Бачите, відсотки і знизу підсвічується діодами. Ну і далі по корпусу все на защолках. Тоненькою викруткою або ножем відщолкуємо. Я вже його відкрив. Ось бачите. Валяється гніздо відломане. Ну і сам повербанк. Батарея, плата на двох шурупах, два світлодіоди в якості фонарика. Ось тут між USB-A мало бути micro-USB гніздо. Ось воно відломане. Ось тут воно мало бути. В ньому задіяні тільки два контакти крайні, плюс і мінус. Хоч ніжок є 5, тобто три ніжки можна або відрізати, або, як я, підігнути. Вони не задіяні. Я дві підігнув, середню лишив, вона не заважає. Тому що вони стоять припаяні. Так, ви бачите, оця біла полоска, воно ізолятор. А підпаяні тільки крайні контакти були. Повербанк працює, просто зараз немає змоги його заряджати. Тому треба припаяти гніздо і зібрати на місце. Ну що ж, буду пробувати припаяти.